Підбили підсумки: з двадцять другого по тридцяте вересня проходив проєкт «Професії, що зникають та відроджені здібності, знайдені на польсько-українському пограниччі». У ньому взяли участь Центр професійної та безперервної освіти «Електрик» у місті Нова Суль, Польща, та вихованці двох ліцеїв з Івано-Франківської громади. Серед них ліцей номер двадцять три та учні Микитинецького ліцею.
Проект заключається в вивченні та дослідженні старих ремесел, які нібито зникають, але насправді вони ще існують, вони являються старовинними. Мова йде про такі ремесла, як лозоплетіння, сироваріння, вишиванка.
Самі учасники проєкту діляться враженнями. Кажуть, це цікавий досвід і можливість пізнати щось нове. Серед них і Анна. Дівчинка неабияк любить вишивку і каже, представляти цей вид ремесла їй дуже цікаво.
Я вважаю, що вишиванка є окрасою української культури і нам потрібно поширювати її, адже це перлина, яку ми позичаємо з давніх давен і яка є нашою особливістю, особливістю нашого народу.
Проєкт був реалізований в Малопольському воєводстві. Курував його Європейський інноваційний центр з Отінії, що у Польщі. Учасники спробували свої сили у п'яти тематичних майстер-класах, пов'язаних з окремими ремеслами, виїзних майстер-класах, інтеграційних та мотивуючих заходах.
Ми просто порівнювали гуцульську культуру і гуральську культуру і бачили, що у нас спільного є і що відмінного. І побачили, що спільного у нас є дуже багато. Навіть технологія виготовлення сиру, коли е, польські газдині нам розповідали, як вони виготовляють сир, то наші діти говорили: о, моя бабуся так само виготовляє сир.
Заходи завершилися виставкою та презентацією результатів проєкту. У Микитинецькому ліцеї кажуть, співпраця з польськими партнерами продовжуватиметься й надалі у інших проєктах. Ольга Грицю, Віктор Костенюк, новини телерадіокомпанія «РАІ».